Вітаю всіх! Починаю тематику нову. Тут прописала собі тематику. Оця штука новорічна, це в минулому році я красиво розкладала. В цьому році малий дуже допомагає цією штукою, бо я не чіпаю. От як є, так є. З таким помічником, скажу чесно, краще не лазити. Тепер, тематика яка? Я ж робила відео про Херсонську Запорізьку область, правильно? Що Росія вийде по домовленостям. Тепер я хочу зробити Харківську окремо. Там зараз є трошки на Куп'янському напрямку проблем, буде окремо це відео, але давайте так, ось оці домовленості всі. Росія ви, дійсно виведе війська з Харківської області по кінцевому результату домовленостей. Росія дійсно виведе війська з Харківської області по кінцевому результату домовленостей. Це чи дійсно вона так зробить? Ну, це політична колода, оці домовленості. Бач, подивимось спочатку так. Так, шістка жезлів. Відповідь так. Так. Так, так, так. До, доять, ну, розчарування, нерви. Так, новий етап, вихід. Вийде. Україна, знаєте, як хоче додавити до цього. Буде вихід. Я б сказала, до кордонів навіть. Давити будуть до кордонів, щоб, ну, там було все добре. Просто скажу так. Тут політична оця возня, будуть давити, давити і все-таки згодяться. Згодяться. Не буду залишати, бо місця в мене небагато, і беру другу колоду. Ось. А що буде насправді, як будуть війська поводити себе? Це домовленості політичні, це ось те, що на полі бою буде. Росія дійсно виведе свої війська з Харківської області по кінцевим домовленостям. Росія дійсно виведе свої війська з Харківської області по кінцевим домовленостям. Чи дійсно вона їх виведе? Так. Вісімка пентаклів, так. Буде. Буде. Четвірка жезлів. Ну, для України це... Ой, як вам сказати? Вибачте, в мене знову неврит. Проміжковий результат. Рух. Домовленості. Може, не до кінця хотіти це зробити. Але рух є. Можливість, рух буде, буде. Буде. Розмови про це будуть і вивід буде. Буде, буде. Він буде однозначно. Просто питання в тому, наскільки вона зараз просунеться, настільки вона вийде до тих кордонів. Король кубків – це наш Зеленський. Так, він буде тиснути на це конкретно. Тут все добре, не хвилюємось. Не хвилюємось. Дійсно так, дві колоди показують так.
Не слухаємо всі маніпуляції тепер. То ця колода. Вивід військ з Харківської області. По кінцевим домовленостям буде? Давайте. Ленорман. Моя улюблена колода, моя перша колода, з якою я просто дружу нереально. Я обожаю її енергію. Ось розмови, розмови. Це серйозні розмови про це. А про... ось рух. Ну, поступовий рух. Рух буде, вивід. Вихід домовленості. Так, воно є, але зараз поясню. Поясню вам трошки, що мені йде. Ну, не без допомоги, але йде. Давайте так. Ось, я вам зробила, трішки пояснень тепер. Потім ще оракул візьму, енергія по оракулу. Зараз процес який? Питання, скільки вона влізе в Харківську область, потім буде оперувати цим, наскільки вона з неї вийде. Що мені йде? Ось сторона Куп'янська, там, де є межа з Луганщиною, вони не хочуть впритул до Луганської області, щоб наші були. Ось в чому питання. І Куп'янський напрямок, там десь буде розмежування. Мені йде так. Не буде повністю деокупована область. На даний момент цього не йде. Ось не йде мені і все. Я кажу про свої відчуття. Зараз. Не про розклади. Мені не йде повна деокупація Харківської області. Розклад може показати все, що завгодно, я цього не відчуваю. Не відчуваю все, поки що так. З Куп'янської сторони там буде ще часткова окупація. Чомусь мені йде, що це буде досить швидко зроблено потім. І буде спокій, але буде таке ще здивування результатом. Може розмова бути про всю, про адмінкордони, але, але я не вірю Росії, що вона захоче виходити в адмінкордонах. Якщо до цього додавлять, це буде ідеально супер, але не знаю. Поки що не вірю в це. Поки що ні. Приємні розклади, приємні. Воно є. Звісно, зрозумійте, навкруги міста так максимально звалять, звалять. Але Куп'янськ, блін, сирковий крем не вистачає. Я по ввечері їм молочну продукцію просто. І згадую кожен день. Не відпускаю. Так, тепер тут подивимось, що нам скажуть. Росія виведе війська з Харківської області по кінцевим домовленостям. Що Оракул скаже? Росія виведе війська з Харківської області по кінцевим домовленостям. Аж вилітають. Росія виведе війська з Харківської області по кінцевим домовленостям. Давайте подивимось. Ініціатива. Цікаво.
Ось дивіться. Відразу оракул. Що каже оракул? В принципі, є, але ось заблуждення, тобто, питання в чому? Вивід цей буде не такий, який ми хочемо. Може бути мова про весь вивід, а по карті заблуждення, тобто ми себе можемо настраювати на одне, а вийде інше. Ось це, про що я вам казала. В принципі, удача, вдача буде. Це все буде. Ініціатива, тобто вони як самі відходять, буде. Але по цій карті сказано явно, що не на сто відсотків. Не йде. Неприємно, але все-таки результат.